Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І поступила така інформація, що 4-та танкова окрема бригада говорить про такі речі. Зараз ми будемо дивитися. Звернулася до одного блогера, волонтера. Я не буду називати ім'я, щоб нікого не дискредитувати чи ще щось. Примусово, без зброї, намагаються кинути цих хлопців на нульову позицію, фізично знищивши тих, хто ще залишився. Тобто кинули вже 115 чоловік, а повернулося тільки 52. Їх, наскільки я зрозуміла, я не знаю точно, що таке БК і БР без цього. Тобто там якесь бойове розпорядження має бути в письмовому вигляді і бойова комплектація, якось так. Дивіться, керівники цієї бригади комбат Олександр Ліщук і замкомбрига Лижніков. А давайте просто подивимося, бо я тут почула такі речі, що співпрацюють з російськими офіцерами, отримують від них гроші, щоб знищити наших хлопців. Да, ви бачите? Повертається карта сама по собі. Я мішаю і мені показує підтвердження, да, дійсно, і великі гроші вони отримали, щоб знищити наших людей. Дивіться, обнулення, ви бачите? Я інколи дуже дивуюся з таро, як таро підказує обнулення за великі гроші. Дійсно, я вже і не треба витягувати на підтвердження. Давайте інакше запитаємо. Працюють ці керівники 4-ї танкової окремої бригади напряму з росіянами, чи мають в... Ну, ми ж знаємо, ми ж всі знаємо, що всі ниточки, нічого так просто не відбувається, ниточки йдуть до керівництва нашого головного. Тут я запитаю, три позиції покладу. Напряму з росіянами працюють ці керівники, з Офісу президента. Знає, чи знає про це Залужний? Ні, не знає. Карта вже говорить, Залужний про це не знає. І я, до речі, не пишіть дурниці про Залужного, що він там якусь нищить українців. Мої дорогенькі, Залужний не є особа, яка приймає рішення якісь. Тактичні, так, але все рівно все йде через Офіс президента. І так, Офіс президента. Бачите, куди гроші йдуть?
Вони працюють напряму, але є все рівно вказівка. Зараз я тут докладу. Є наказ. Да. Мої дорогенькі, дивіться, темний наказ, непрозорий наказ. Це не, як сказати, там темні діла робляться. Дійсно, але і мають зв'язок, ось ця карта говорить, теж мають зв'язок з росіянами. Давайте, ви знаєте, я трошки розгубилася, що так розклад пішов, мені аж страшно стало, відверто вам скажу. Бачите, і тут війна. Тобто людей кидають дійсно. Я ще почула такі слова, що, здається, Татаров не знищив, не посадив в СІЗО усіх майданівців, тепер намагається всіх напередок кинути. Давайте тоді, ось це іде в офіс президента, так? Зараз ми розберемося. Іде там Татаров. Конкретно, це його рук справа чи ні? Так. Угу. Да. Да, мої дорогенькі, це його рук справа, стопроцентово. Стопроцентово мої. Да. Не вдалося людей так посадити, то вони їх знищать. На жаль, мої дорогенькі. Помало, помало, по одному, по одному. І карта смерті. На жаль. Давайте тоді запитання, що робити? Що робити в такому випадку? Порада. Ну, по-перше, розголос – це стопроцентово. Ви знаєте, мені карти показують, до перемоги буде дуже важко це зробити. До перемоги буде дуже важко робити. Ви знаєте, що карти кажуть? Напередок тих, ну, карти інколи так, знаєте, напередок тих, хто посилає, хто дає такі накази. А давайте конкретніше, що цим людям робити, тому що це ж нереально.
Не сидіти, а, бачите, карта говорить, потрохи-потрохи треба віщати. Треба доносити це до людей, про це треба говорити. Ви знаєте, себе треба захищати. Будемо бездіяльними, телемарафон усіх знищить. Ось. Я відверто вам скажу, я трошки розгубилася. Відверто вам скажу. Будь ласка, пишіть свої коментарі і, будь ласка, попрошу вашу думку стосовно цього, чи чули ви про такі речі? Це важливо про це говорити, як про Червінського. Ви знаєте, мене болить. Кого не болить, ідіть ви до дідька. Мене вже бере злость. Але яка ще? Про це треба говорити. Пишіть мені, будемо розбирати таких Олександрів Ліщуків та Лижнікових таких. Щиро дякую за увагу і разом до перемоги.